Друзі, усім привіт! Увімкнути спалах. Значить, ось що в мене сьогодні за тема трансляції. Це орхідея. Як ви бачите, багато корінчиків жовтих, це значить їм не дуже добре, були і чорні, і коричневі, це взагалі погано. Ось, ось тут були коричневі, я просто не можу їх висмикувати, краще це обрізати. Ось такі е, коричневі, вони як деревина, вони і не допомагають, і не завадять. Ось такі зелені – це найкраще, жовтенькі – це погано, значить замало світла рослинки ваші. Значить, що треба робити? По-перше, треба міняти ґрунт частіше. І я вам зараз покажу, як я це роблю. А роблю я це дуже по лінивому способу. Ось такий в мене горщик є з дірочками внизу. На, на високій тарілочці стоїть, підложці. От, ось такий ґрунт орхідея. Орхідея субстракт. Сюди б можна було б і дві такі взяти. <laughs> Два таких пакуночки, але я не здогадалася свого часу, а зараз що є, то є. Так, добрі поради. Орхідеї можна пересаджувати після періоду цвітіння в прозорий горщик з випуклим дном та отворами. Акуратно витягніть рослину, видаліть відмерлі корені та приріслий субстрат. Насипте один-два пакетика в залежності від розміру горщика. Ось така краса в місті Бровари виробляють. От, у нас горщик величенький, прозорий, все як треба. Бачите, прозорий, все прекрасно. Маємо ось таку орхідейку. От, і вона тут вільно почувається корінчики. Не збиті нічого. Так, тут обережненько, не пошкодити б. Маленько. Вона наче й кріпка, але вона така ніжна. Так, увесь цей горщик я буду висипати і одразу у ось таку ємність, друзі. Значить, ось ця ємність – це тимчасово. Ось цей горщик я ставлю в ємність. О, <laughs> Наталю, привіт! Flowers U A. Ти вчасно, як ніколи. І ось таку висипала увесь субстрат. Чого тут тільки немає. Так, трошечки я, мабуть, заберу. І буду, це я поспішила. Хотіла продемонструвати, що він є тут різноманітний. Тут кора деревинна, ось ці якісь волокна, також деревинні, як я розумію. От.
Оця кора, вона дуже добре напитує із повітря вологу. Але вологи саме із повітря їй замало, і необхідно зволожувати, наповнювати вологою цю кору принаймні раз на тиждень чи на два тижні. Так, ось такого робимо, притримуємо і висипаємо вміст пакетику. Ось такого. Звісно, що він ще не може. Ай-яй-яй. Перепрошую, але це не дуже зручно робити під штативом. Замало цього пакетику. І зараз далі що ми робимо? Розподіляємо корінці таким чином, щоб вони були ближче до прозорих стіночок. Щоб усі корінці були ближче до прозорих стіночок. Є. Ось. Далі у нас є відстояна вода. От. Чиста відстояна вода, заливаємо. Пам'ятаєте, що там під низом ще кошик стоїть. От, і воно має стояти від двох до чотирьох годин таким чином, щоб е, уся кора набралася води, набралася вологи. Кора, звісно, зараз підіймається. Все так і має бути. Не хвилюйтеся. Єдине, що попіклуйтеся про те, щоб не відламалася ваша орхідейка. Це важливо. От, і більш-менш центруйте вашу рослинку, якщо вийде. А ні, то ні. Як ні, то і не мучте свою рослинку. Не по центру, то й байдуже. Е, ось корінчики біля, біля прозорого краю вазону, так, щоб їм було дуже добре видно сонечко. І ось таку лишаємо, щоб оця деревина набралася, оця кора набралася вологи дуже багато. Ось. А приблизно через дві години я перевірю, як набирається кора. Якщо вона буде м'ягенька і буде гнутися, а не ламатися, значить, це вже вона така, як треба. Якщо вона буде крихка, то значить все погано. І треба ще, ось, бачите, ламається ще. І значить, треба, щоб воно ще постояло. В ідеалі воно должно бути м'якесеньке, гнутися. І е, тоді ми ось цю всю воду Піднімемо, значить, оцей вазончик, вона стече там в раковину, чи як вам зручно. І малесенький піддончик підставляєте. Вологи із кори достатньо на тиждень, півтори або й на два тижні, залежно від того, яка погода, яка вологість атмосферна і таке інше. І е, обов'язково, щоб вазон був прозорий і е, корінчики бачили сонечко. Я е, бачила, як дівчата пересаджують у землю. Ні, дівчатка, <laughs> ця рослина, е, вона в корі росте. Їй необхідно дуже багато повітря і дуже багато сонця. От. Крапельки, крапельки, крапельки. Ось такі в мене для мене, для вас, друзі. Всім дякую за увагу. І до нових зустрічей. Всім па-па. Всім мирного неба та Божих благословінь.